Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 22 серпня 2022 року. І ми продовжуємо. На даний час ми знаходимося біля гібридної форми динька. Ну, це, я думаю, шедевр по таким ярко-червоним формам. Дуже великі писанки Олега Михайловича спасибі за цю гібридну форму з таким чудовим окрасом, прям горящим, червоним, не переходящим в такі в темні тона. Ну, ця гібридна форма точно достойна кожного виноградника. В неї майже немає цього пруїну, вона прям блистить на сонечку, аж горить. Дивіться, який чудовий окрас. Це кущику тільки третій рік, перві такі у нас сигналочки. Ягода в нього середнього розміру гронки. Ну, в мене поки також середні, десь в районі такі від пів кіла до кілограма, поки великих нема. Ну, чудовий окрас, на ринку така ягода просто не затримується. Вона, ну, прям вихвачується, розхвачується, тому що що смакові якості, що товарний вид. Ну, дивіться, тут дві гроночки, на цій стороні у нас трішечки також є ось гроночка, ось принизу також який чудовий колір. Ну, бачите, вони аж майже на землі ягодки, тому це новий участок, трішечки не встигаю шпалерою. Тут така временна, воно натягнуло аж при землі. Ну, що хочеться сказати, дивіться, аж на землі заляпано дощами, грязю. Ну, жодної ягоди, ні тріснувшої, ні загнившися, я не бачу. Всі ягодки цілі, ягодка в неї плотна, така ж, трішечки ребриста. Ну, чудовий результат, навіть ось тут ягоди деякі лежать, ну, просто повністю на землі. Гроночка, де підняли ми гронку, всі ягодки, ну, майже цілі, може де й одна там повредилась, ну, зовсім лежачи на землі. Тому дивіться, результат вона видає дуже добрий. На наступний рік, я думаю, тут закінчу шпалеру, трішечки ми все поправимо і, ну, буде краса просто неймовірна. Ну, ще, я думаю, зроблю вам невеличку вставочку. Відео зараз ми зважимо на вагах, а потім до ще одного молоденького кущика, третій рік, на тому участку також підійдемо і побачимо там чудові результати. Ну, а зараз ми зважимо тут і перейдемо до того кущика, щоб показати, що в будь-яких умовах ця гібридна форма показує себе з достойної такої сторони, тому що вона достойна кожного виноградника.
Ну, 8 грам. Ягодка в неї не дуже велика, 7, в районі десь 7-8, 8,5 до 10 грамів. 6, якщо з набором деревини 8, в середньому десь 8 грамів ягодка, вона буде трішечки, можливо, більше, от 5 ягідок, ну, 38 до 40 грамів. Ягода плотна, плотна така, одне м'ясо, можна сказати. Зараз розріжемо, дивіться, прям біла. Ну, є трішечки і сок, ну, ягодка, дивіться, повністю така з білою кайомочкою. Прям дуже-дуже достойна гібридна форма. По смаковим якостям зараз я одну. Цукор, ну, вже зашкалює. Вона з дуже раннім терміном достигання. Вона вже майже, ну, днів 5-7 як достигла. І вже повністю можна все знімати, зрізати. Ну, одна із перших з таким яскравим червоним кольором вона достигає. І вона не переходить в більш такі темні тона, держить такий цей колір. Ну, а там ми зараз перейдемо до наступного кущика і покажемо вам там результат. Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 9 вересня 2022 року. І ми продовжуємо наші зйомки. Попереднє відео ми вже вам розказували про цю гібридну форму. Це в нас динька. Ну, воно буде скомпоновано в одне відео. Ми трішечки вже за неї розповіли. А зараз я хочу показати, ось у нас кущик молоденький, третій рік кущику. Як бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 2 гроночки я вже зрізав. Тут було 7 і там 8 гроночок. Ну, це третій рік кущику, а вже було 8 таких добрих гронки. Колір просто чудовий цієї гібридної форми. Ягідка, ну, вже висить, мабуть, ну, неділі 3, як вона достигла, одна із перших, десь в середині серпня, на 20 серпня вона вже була повністю готова, можна зрізка. Ну, я вже той кущик, що ми на той момент робили зйомочку, і ще в мене в двох містах чи в трьох прививочки, вже все давно снято. Це я хотів провести такий невеликий експеримент, як вона довго буде висіти. Ну, як бачите, жодної ягоди я не бачу, ні лопнувши, ні тріснувши. Ну, можливо, де оса вже, і птиця тут, як понаблюдати, то може де прокуси, ну, щоб теж оси її заїдали. Я не скажу. Дивіться, всі ягодки практично, ну, не то, що практично, а всі цілі. Колір просто чудовий, вона плотна, не потеряла, вже висить 3 неділі, не потеряла тургор, вже ягода як достигла, так і висить. Тому форма дуже добре зберігається на кущу. Ягода, правда, середнього розміру, ну, зараз ми зріжемо, подивимося. А так, я вважаю, одна із самих достойних форм, яка ну, повинна бути, мабуть, на кожному винограднику з таким червоним, ярко-червоним кольором на ринку. Ну, просто ця ягода дуже пользується спросом. Ну, а зараз зріжемо і подивимося на вагах ягідки. Ягідка середнього розміру, десь так до 10 грамів у неї. Не дуже вона ось крупна, ну зато її колір, зато її смакові якості. Так, ну ось, дивіться, 10,5, ну, 8,9, від 8 до 10 грамів, 7,99, 8, 8,1, 8,2, від 8 до 10 грамів. Ну, 5 ягідок 44 майже грами. Ну, я повторюсь, це кущик молодий, третій рік тільки кущику. Тому, можливо, з набором деревини буде трішечки вона крупніша. Дивіться, ягода вже давно перестигла, кісточка вже чорна. Ось розріжемо. Ягода м'ясиста, плотна. Дивіться, яка вже кісточка. Вона вже давним-давно достигла. Смак просто, дивіться, неперевершений. Ягода з білою кайомочкою, ну зовсім не тече. Коли розрізаєш, так, такий легенький підхруст. Ну, ось такі ягодки гібридної форми диньки. Ну, одну ягідку я скуштую. Ну, смак неперевершений. Такі легенькі нотки. Ну, мускату, не мускату не буду я дуже, як кажуть, многословить, щоб заявити, що тут прям дуже сильний мускат. Ну, які-то нотки такі відчуваються, коли вона повиси. Сахар просто чудовий. Ну, форма достойна. Достойна форма що для ринку, що для сім'ї, для дому. Ну, одна із кращих із таким, ну, чудовим кольором. Просто колір неперевершений. Вона, ну, заслуговує, я думаю, уваги. Ця гібридна форма, вона ще дуже довго затримається на всіх виноградниках, тому що вона не тріщить, вона 3 роки запиляється чудово, вона вкусові якості на висоті, вона на ринку також дуже пользується спросом. Тому, ну, в неї дуже багато переваг, які цю форму ставлять на високу таку планку на наших виноградниках. Ну, на цьому поки все. За неї можна багато говорити, тільки позитивного, ні одного такого поганого нічого я не чув поки за цю гібридну форму. Ну, а там дивіться, коментуйте. Кому понравилось відео, ставте лайки, Розказуйте, як у вас ця форма показує. Ну, мені подобається дуже. Ну, а на цьому поки все на цей рік по цій гібридній формі. Наступний рік, я думаю, ми покажемо більшу нагрузку, більшу гронку, ну, дай Бог, більшу ягідку, і все буде добре. Ну, всім кріпкого здоров'я, до побачення, до наступних відео.